Доброго часу, шановні українці. Зараз ми починаємо, відкриваємо нашу рубрику «За порєбріком». Що там відбувається зараз? Давайте ми спочатку глянемо просто, яка там зараз атмосфера, адже всі чекають цієї зустрічі. Ми зараз просто глянемо настрій в Кремлі. Настрій в Кремлі. В очікуванні. В очікуванні питання війни, звичайно. Обговорюють, збираються, але дуже вузьким колом. Тобто не так, що там вони всі там, а вузьким, занадто вузьким колом. Тобто, мабуть, най-най-най огидніші, да? Ось так. І в очікуванні рішень з усіх сторін, я би сказала, в очікуванні рішень, яка згода буде, да? Як домовимось, до чого прийдемо. Ось так, такий настрій. Карта дьявола нам каже за намір. Нечесна гра, я б сказала, розумієте? Нечесна гра. Тобто планується нечесна гра. Якщо вони зараз в очікуванні чекають, збираються найвузьким колом за питання, хто програє, а хто буде переможцем, а у переможця повинні бути карти в руках. Ось вони, ви знаєте, вони зараз чекають вістку. Вістку. А що буде на перемовинах? Тобто вони зараз обговорюють, що може бути на перемовинах, і очікують перед зустрічею саме звістку. А що там буде? А як воно буде? Заздалегідь. І про це вони і говорять. Ну тут питання, от я хочу підкреслити ще раз і ще раз, тут питання щодо п'ятірка мечів, що вони все ж таки будуть на собі якби лаври нести, розумієте? Ось тут мова йде. Далі, про що ще говорять? Верніше, який там настрій взагалі, да, про що вони? По карті дьявола ми бачимо, що підступний план їх, підступний план вони готують, щоб там при зустрічі, якби розкрити всі свої пропозиції чесні, да? Ось. І в тому плані є різні варіанти, як мінімум два варіанти. План відходів, план наступу і так далі. І це, звичайно, буде підступний план, бо ми бачимо карту дьявола і трійка мечів. Тобто плани будуть, пропозиції будуть для опонента неочікувано підступні, що нам тут каже, коли вони зберуться всі. Ось так. Це зараз такий настрій загальний. Ну що ж, а тепер ми з вами подивимося, що на тих зустрічах вони обговорюють. Що там в Кремлі обговорюють більш детально. Отже, чи готовий дійсно, от на сьогодні, ми будемо на сьогодні дивитися, чи готовий Путін зустрічатися з Трампом? Чи він готовий, я не питаю, чи відбудеться, чи наскільки він готовий, Путін, зустрічатися з Трампом? Ну, як вам сказати, взагалі не готовий. Взагалі не готовий. Та не готовий. Не готовий.
Тут переїзд в іншу країну, розумієте, чи готовий він зустрічатися? Він готовий, якби, мабуть, все ж таки, зустрічатися він не хоче. Він не хоче зустрічатися. Він би такий, щоб смотатися в останній мить. Як той приїде, він би хотів кудись звалити. Ось. Не хотів би. Не хотів би бачити його як гостя. А ось би якби приходиться, він не хотів би. Хотів би звалити. Да, він би хотів би звалити, закритися, заховатися, десь там закритися. Абсолютно. Так. Чому? Ну, тому що дуже вигідно ходити по колу. Дуже вигідно, бо ці перемовини можуть, прямо, знаєте, зустріч очі в очі, тет-а-тет може якби мати трошки зобов'язань. Що раз там поговорили, то хоч щось повинно бути до виконання. Розумієте? А тут не вигідно. Тут вигідно ходити навкруги да навколо для того, щоб для маніпуляцій. Чи готовий він приймати Трампа у себе в Кремлі? Чи готовий він приймати Трампа у себе в Кремлі? Дуже налаштований жорстко, категорично. І так, і ні. Я б сказала більше все ж таки, ви знаєте, от все ж таки категоричність і так далі, ну, попахує трусістю. От у мене зразу виникає друге питання, чи він готовий взагалі цей оригінал, той, да, двійник оригінал вийти. А він такий, він би такий, що він би спостерігав, розумієте? Спостерігав би, і щоб його, навколо нього було мільйон там захисників, його прикривали, закривали і так далі. Він такий споглядач. Споглядач. Він споглядач за ситуацією. Йому зараз хочеться просто споглядати, як на його думку, я маю на увазі за голову Кремля, як на його думку буде весь світ падати, на коліна повзати і помирати. Ось так. Я не бачу, що головний ворог України готовий, хоче зустрічатися з Трампом. Наскільки сьогодні, да, щось я трошки відходжу від теми, давайте ми зараз глянемо, чи планується взагалі, ні, що думає Кремль, там оці всі найближчі фігури, що думають взагалі про цю зустріч, про організацію цієї зустрічі? Що в Кремлі думають про організацію зустрічі Трампа з Путлером, з Путіном? Вони бояться. Вони бояться, вони якби дуже-дуже, щоб, знаєте, розуміють, що може бути якась небезпечність, да. Вони не хочуть, чесно кажучи, кудись приводити людину. Але потрібен результат, потрібен результат. Потрібен результат для досягнення мети. Їм потрібно саме досягнення мети. Тому вони розуміють, що як перемовини повинні бути.
Розмови і зустрічні дороги повинні бути. Один до одного прийти прийдеться, тобто спілкуватися, зустріч треба обговорити і так далі. Ну що, вони тут готують якусь підставу, тобто, скоріше всього, в розмові або при зустрічі буде щось не те, що планується взагалі заздалегідь. Або в розмові буде щось не те, або при зустрічі, четвірка жезлів, десь в приміщенні буде щось не те, що планується. Розумієте? І давайте ми ще глянемо, що, покажіть мені, що мається на увазі двійка жезлів. Якась заміна буде людини чи що? Ну, буде більше споглядач один. Хтось буде споглядати, можливо, потім буде споглядати за перемовини зі сторони. Можливо, так. Можливо, так. За війну і так далі. Знаєте, тут є момент того, що голова Кремля буде більше споглядати за перемовинами зі сторони. В цьому його буде сила, розумієте? Є такий момент. Є такий варіант. Вони розглядають такий варіант. Один із варіантів, вони розглядають такий варіант, що не сам голова Кремля був на зустрічі, а він був більше як споглядач. Такий варіант теж може бути. Але їм дуже потрібна ця зустріч для того, щоб, дивіться, щось урвати, щось взяти, бо їм пропонують самі. А тепер ми глянемо. Арктика, яку пропонують США. В Кремлі вже, ну, якби це знають же ж, правильно? Вони знають, нюансів не знають. Але чекають дуже, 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 прямо дуже. Вони чекають цієї пропозиції з приводу землі, це української землі, і плюс подарунок. Ну, карта дьявола нам тут ще каже за підступний план і, звичайно, за грабастити, більше і більше собі брати. Ось так. Ні, вони ще, скажімо так, нюансів не знають. Можливо, про Арктику, ну, чули від дзвіна, ще не знають. Тому зараз вони і очікують інформації до самої зустрічі, як от я зразу сказала. І ще хочу узнати, що стосовно Арктики вони думають, чи будуть думати на цьому тижні. Що Кремль стосовно Арктики думає. Ну, це, бачите, це такий подарунок дуже приємний їм. Але ж вони не відмовляються. Дуже приємний, але вони не відмовляються від України. Я вам більше хочу сказати, вони ще щось хочуть. Вони ще захочуть дещо, крім подарунка України як основи, і якийсь ще варіант захочуть. Повністю трансформація чогось, повністю зміна чогось тотального, чогось великого, чогось максимального. Ось.
Жадібність їх великих ресурсів, тобто їм треба багато, вони хочуть взяти більше і більше і більше. І ще вони хочуть вихід кудись, вихід до великого кола, до масштабного чогось, великого кола, до масштабних, я не знаю, погонів, тобто до великих ресурсів, я маю на увазі, можливо, дипломатичних якихось нюансів. Розумієте? Ось. І для того, щоб повністю їм бути трансформованим, повністю їм змінитися. От що вони хочуть. Хвилинку. Що вони ще хочуть? Що вони ще хочуть? Питання війни. Тут мова йде про питання війни. Перемовини потрібні, але вони потрібні щоб вони керували, розумієте, щоб вони підказували, що вони хочуть у війні, щоб до їх голосу прислухалися, розумієте, щоб вибір був за ними, щоб вибір був за ними. От питання війни в Україні, щоб вибір був за ними. От як вони це бачать, щоб так і було. Як вони пропонують, щоб так і було. Розумієте? І окупація, по окупації також. Бояться дуже бути розчарованими, не хочуть бути розчарованими, не хочуть втрачати те, що є. Розумієте? А тут є такий момент, що вони можуть бути якби розчарованими в цьому питанні. Ось так. І ми зараз глянемо ще момент, що вони думають про Зеленського, що говорять за закритими дверима, за порєбріком, за Зеленського. За Зеленського. За Зеленського. Що за закритими дверима кажуть за Зеленського? Ну, кажуть, що тримають за жабри, кажуть, що тримають, якби, що зажали стосовно України. Ось випадає імператор, як Зеленський, о, вибачте, імператор, кажу. Ось Ієрофант. Ось вони вважають, що вони тримають, якби, да, за шиворот Зеленського стосовно землі, стосовно українців, стосовно цих земельних ресурсів. Ось так. Вони вважають, що так, і якби скривають деякі моменти. Які ви скриваєте моменти? Ну, за те, що вони готовий інший план. От що вони скривають від Зеленського. Ось у нас карта Кремля, ворога. І нам тут кажуть, що вони скривають перед Зеленським, які карти вони не відкривають. Те, що в них є інший план, інші можливості впливу, як вони вважають, за ресурси. А знаєте в чому? В тому, що це буде максимальне заграбастання. Тобто, от наскільки можна урвати. Зрозуміли? Наскільки можна урвати. Тобто зараз нам кажуть карти, що вони на чеку. От як тільки буде щось в перемовинах або при якоїсь зустрічі з Зеленським, вони зроблять ривок, вони вже на старті стоять для того, щоб ще дещо, якийсь шмат землі урвати. І це Вказівка від Кремля буде. І ще раз, один ще варіант. Вони зроблять максимально сил докладуть для того, щоб на старті, а я вам кажу, що на цьому тижні трошки десь так підзаспокоєно, вони чекають, вони на старті, фас чекають, розумієте? Ось, і це дуже відчувається в повітрі. Тому я вам хочу сказати, що якщо тут вони не домовляться, то якусь гадость, але з ресурсом урвати вони захочуть. Ось так. Да, бачите, в такий раптовий напад. Раптовий напад. Ось. І ще коротенько зараз глянемо, що зараз в Кремлі тихенько вони говорять щодо Запорізької станції, Запорізької атомної станції. Що вони тихенько, скритно говорять щодо атомної Запорізької станції. Що за порєбріком, за дверима закритими рух. Так, я вам хочу сказати, що вони говорять. Як би там не було, як би не лякали, як би вони там не сиділи, по чесноку, як то кажуть, вони говорять, що недостатньо в них можливостей щось зробити. Недостатньо. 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 Усе недостатньо. Все недостатньо. Скривають, звичайно, це закривають. Закривають це, що недостатньо. Їм якраз і цього не вистачає, розумієте? Оце якраз головні оці галочки, пунктики, які їм потрібні. Ось так. Да, можливий в майбутньому удар. Там якийсь, ну, якийсь може бути удар там. Але якщо от ми зараз кажемо, що вони говорять, що отримати її на сьогодні, от отримати її, забрати повністю і так далі, в них ресурсів, можливостей недостатньо. Навіть те, що вона там зараз окупована. Ось так. Що мається на увазі? Що після перемовин, якщо вони будуть недостатні, їм прийдеться якусь силу прикласти. Якусь силу прикласти. Так. Да, хоч би не було такого, знаєте, якогось удару, якогось вибросу, щоб не повалили ту станцію, не продирявили. Ну, я маю на увазі, щось може бути як напад там, розумієте? Ось так. Якщо перемовини не будуть нести, не досягнуть якогось потрібного результату. Розумієте, сім пентаклів тут каже про в перемовинах, що і те підходить, і те підходить, а ось це не підходить. І тоді можуть зробити якийсь обстріл там. Ось так, дорогі. Я вам дякую за те, що ви зі мною. Буду вдячна вам за лайки, за коментарі для просування мого каналу. І пока-пока, до слідущого відео. Тихих ночей.